Майже 1 мільйон гривень. Саме стільки треба комунальникам, аби навести марафет у привокзальному сквері. Він має стати обличчям міста, вважають в Івано-Франківській мерії. Дотепер це злачне місце для безхатченків, жебраків та любителів оковитої. Не особливо привабливим він був і є для подорожуючих. Ані ліхтарів, ані лавок тут теж ніколи не було. Відтак міська влада вирішила: відкладати реанімацію скверу в довгу шухляду надалі не варто.
Була розмова у 2008 і 2009 році. Ми знаємо, що все ж таки вокзал – це є візитівка міста. А візитівка міста не може так виглядати. Я думаю, що не брались, тому що боялись того об'єму роботи, який там потрібно зробити. Тобто фантастичний об'єм роботи і до того ж те, що оточує сквер, і стихійна торгівля, і торгівля алкоголем, і інші ці речі, ну, не сприяли якомусь, скажімо так, ентузіазму.
Проект реконструкції – це впорядкування, озеленення і освітлення скверу. На місці протоптаної людьми стежки з'явиться прохід, обіцяють в міському управлінні капбудівництва. Кошти на ремонтні роботи міськрада уже виділила – 700 тисяч гривень.
Буде зроблений пандус, ну, для того, аби могли інваліди, було зроблено освітлення. І як бачите, біля, ну, якщо ви вже були, біля самої центральної алеї викладені такі наполовину круги, там будуть встановлені лавочки. Ну, це для того. Орієнтовно мощення, там буде більше 10 світильників зовнішнього освітлення, лавочки будуть і мощення там більше 1800 квадратних метрів плиткою.
Завершити реконструкцію привокзального скверу комунальники обіцяють восени. Головне, аби фінансування не затримували і погода не підвела. З тим та іншим пощастило. Про те, як робітники працюють в поті чола, можна переконатися на власні очі. Працелюбів – жодного. Натомість всюди зірвана дорожня плитка, купи гравію, демонтовані лавочки. Єдина клумба і та ледь дихає.
Я перший раз, наприклад, сьогодні в Івано-Франківську, тому що я не звідси. Ну, звичайно, в шоці, що в такому стані знаходиться. Не бачу ні робітників, нікого <laughs> взагалі, тільки розбито, все розкидано.
Не складає вражень. Надіємося, що приїдемо вже з осені, то щось зміниться.
Того тижня точно було, а цього тижня я щось не знаю.
Ну, поки що не видно візитівки. Може, колись буде.
Якщо можна, то лавочки якісь, тут дуже цікаві дерева, трошки підстричь і квіти може посадити так, по дорозі.
Нове життя привокзальний сквер отримає завдяки впровадженню комплексної програми «Парки та сквери Івано-Франківська». Схоже, міській раді варто поцікавитися, як реалізується цей соціально-побутовий проект. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.